Напевно, кожен пам'ятає з дитинства смак шоколадного масла. Зараз такого масла не купиш, ніде не придбаєш, але й не треба, його запросто можна зробити самому. Зараз розкажу вам, як це роблю я. Отже, нам знадобиться вершкове масло, цукрова пудра і какао. Можна ще додати ваніль, але я не буду використовувати сьогодні. Пропорції такі. На 200 грамів вершкового масла. В мене тут більше, в мене 400 грамів, подвійна порція. Масло можна брати будь-яке, в нас козяче, щойно зроблене, свіжайше, сьогодні тільки відпахтали. Якщо у вас масло зберігається в холодильнику або в морозилці, то його необхідно дістати і дати йому час розм'якнути до кімнатної температури. Не гріти в мікрохвильовці або де-інде там на водяній бані, а саме, щоб воно розтало, відійшло при кімнатній температурі. Отже, на 200 грамів масла по рецепту потрібно 30 грамів цукрової пудри і 30 грамів какао. Відповідно, так як у мене масло 400 грам, я повинна дати 60 грам пудри і 60 грам какао. Какао я даю 60 грам, так як і є. Але тут потрібно враховувати, що какао буває різне за якістю. Буває какао більш низької якості, тобто там чи борошно підмішано, не знаю. Того, може, і нормально буде, якщо ви дасте 60 грам. У мене какао ось отаке алкалізоване. Воно безподобної якості, воно дійсно як шоколад. Тому, я вже сказала, какао я беру так, як за рецептом, 60 грамів. А ось пудри цукрової в такому випадку потрібно дати не 60 грамів, <clears throat> а 90, півтори порції. Якщо ви робитимете на 200 грамів, то тоді 45 грамів пудри. Обов'язково, обов'язково перевіювати через ситечко ось отаким макаром, тому що в любому какао, якої б якості воно не було, є грудочки. Нам ці грудочки там не потрібні.
Бачите, зараз ложечкою домну їх. Все. Цукрову пудру про всяк випадок я також перевіюю, тому що теж бувають в ній такі невеличкі грудочки. Якщо у вас також какао буде гарної якості, алкалізоване, і ви дасте туди пудри, так як і какао, то може бути вам загірке. Хоча є такі поціновувачі, яким таке подобається, так як чорний гіркий шоколад, наприклад. Тому в такому випадку все ж таки я би радила спочатку всипати на 200 грам масла 30 грам какао і 30 грам пудри, вимісити гарно, розмішати і спробувати. Якщо вам буде загірко, тоді додати туди ще 15 грамів пудри. Я буду перемішувати ложкою. Чому ложкою, можете спитати ви? Можна ж міксером? Так, міксером можна, але воно досить легко все поєднується, досить швиденько, і ложкою ви контролюєте це, а міксером ви можете перевзбити. Чим це чревато? Чревато тим, що потім в застившому, захолонувшому вигляді ваше готове шоколадне масло буде крихке. Ось отак. Все добре перемішую. Все, ось така консистенція в нас виходить. Наше шоколадне масло вже готове. Тепер перекладаємо його в підходящу ємність. Ставимо в холодильник, даємо застигнути. І можна вже мазати на хлібчик або печеньку і смакувати. Готуйте і вживайте корисне і домашнє. Смачного вам!